Сучасним підліткам подобається вести здоровий спосіб життя, це приємно вражає. Вони підтримують і різноманітні акції, і з власним прикладом доводять це, тому що дуже багато підлітків-спортсменів, які досягають успіху. Звісно, вони не вживають ніяких не алкоголю, не палять, і це є приємно. Музика, інтернет, я б не сказала, що вони відрізняються від будь-яких підлітків. Кохання, їхні якісь перші емоції. Це дуже цікаво спостерігати, тому що вони ще з одного боку діти, з іншого вже дорослі, <laughs> дорослі діти, якщо так можна виразитися. Мені, до речі, завжди подобалось працювати саме з підлітками. От чомусь вік такий 11, 12, 13, 14 років. Мені подобається тим, що от вони дорослі діти, вони ще не наскільки дорослі, щоб уже стати дуже амбіційними і з купою якихось уже <laughs> стереотипів у голові. Вони вже не наскільки діти, щоб з ними нянчитись <laughs> потрібно було. І з ними дуже цікаво спілкуватись. У них є якесь власне бачення, і дійсно іноді в них навіть є чому повчитись.